У понеділок, тридцятого вересня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго молодшого лейтенанта Андрія Ганжалу. Загинув мужній воїн від поранень, отриманих унаслідок влучання двадцять восьмого вересня ворожого шахеду по одній із сумських лікарень, де захисник якраз проходив медичну реабілітацію. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть у своїх серцях добрий спомин про Андрія.
Добра людина була, дуже добра. Уважительний, завжди всім старався допомогти. Дуже хороший сім'янин, дуже хороший батько, чоловік. Хороша людина була. Завжди, завжди старався всім допомогти. В гарячі точки ходив. В таких структурах, в таких службах служив. Добра людина, одним словом, дуже добра була.
Це, на жаль, для нас дуже велика втрата. Ми дуже сильно за це переживаємо, будемо його все життя пам'ятати. Він назавжди в наших серцях. Це найкраща людина.
Андрію Ганжалі назавжди залишиться сорок три роки. Усі, хто знав Андрія, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Хорошим другом, отзывчивым, всегда приходил на помощь. На передку не погиб, погиб здесь. Ну, хороший друг, стал офицером. Хороший человек.
Настоящим чоловіком він був, який не ховався, не тікав.
Гарна людина, завжди всім допомагав. Ну, нікому не відказував, він про себе менше думав, чим про других. Опора був, защита. З перших днів війни пішов воювати. Йому людям допомагати було більше, ніж собі. Ну, про себе забував і старався всім завжди всім допомогти.
Відспівали відважного молодшого лейтенанта Андрія Ганжалу у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Андрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього воїна-оборонця Андрія Ганжалу з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.